Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось такий красень. Це двісті четвертий кузов Mercedes C-класа купе. Автомобіль у нас в рестайлінгу дві тисячі чотирнадцятого року випуску, пригнаний з Європи. Двигун один і шість бензин, задній привод та автоматична коробка передач. Маємо передню максимальну лінзовану оптику ксенон. По кузову зауважень ніяких немає, встановлені гарнющі ось такі диски, зимова резина Continental. Автомобіль у нас в А М Г пакеті, присутні парктроніки перед-зад, задня лед оптика. По салону, друзі, красота неймовірна. У нас передній електропакет, у нас рамочні двері, датчики світла, круїз-контроль, підрульові пелюстки, шкіра у нас з перфорацією на кермі. Помилок немає, двісті тридцять одна тисяча пробігу. Комбінований салон чорного кольору, чорна стеля, підігрів сидінь, клімат двохзонний, є екорежим і стандартна мультимедіа. Друзі, кого цікавий такий варіант, знаходиться він у нас за адресою місто Вінниця, Соборна один, і вартість його дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів.